Четвертий сезон кар'єри за Михайла Мудрика підходить до завершення. В Карабао Кап Манчестер Сіті вилетів від Тоттенхема. В Емірейтс Кап нас вибив Менсфілд. В півфіналі Ліги Чемпіонів нас просто знищив Атлетико Мадрид. На даний момент ми можемо похизуватися тільки перемогою в Суперкубку Англії. І то тільки в серії після матчів пенальті ми переграли Тоттенхем. Ну і зараз у нас останній шанс взяти ще один трофей в цьому сезоні. За три тури до кінця чемпіонату Англії Манчестер Сіті відстає від Манчестер Юнайтед всього-навсього на один бал. Якщо ми беремо чемпіонат, то я можу рахувати цей сезон як успішний, тому що ще жодного разу Михайло Мудрик не ставав чемпіоном Англії. Ну, в другому сезоні в нас ще є три поєдинки. На даний момент бомбардиром чемпіонату являється Холланд. 27 забитих голів. Для встановлення рекорду йому ще треба 9 голів. Михайло Мудрик розташований на другій позиції. У Мудрика 34 гольові передачі. Мудрик і Холланд якраз таки робить результат для Манчестер Сіті. Зараз ми приїхали на виїзд до Евертона на Гудісон Парк. А в реальному житті чемпіонат України та Єврокубки вже повернулись. І додати емоцій до перегляду футболу можете завдяки нашим друзям з Favbet, у яких зараз діє акція, при якій ви можете отримати до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишаю в коментарі, ставте з розумом та перемагайте. Дуже сильно мені подобається цей стадіон, але дуже сильно мені не подобається те, що стаміни у Михайла Мудрика майже нема. Ну, я вважаю, майже нема, тому що на початок матчу в нього половина. Зараз 2-3 прискорення і все, можна готувати заміну. Мідалстат віддає далі передачу. Цікаво дізнатися, де зараз грає Миколенко. Ану, Де Йонг. Ну, в цілому непогано задумав, але там Кулібалі. Макон дав далі передачу Сімс.
Это беспредел.
Чесно кажучи, дуже важко змиритися з тим, що ми можемо втратити чемпіонство в цьому сезоні. Три матчі всього-навсього залишається. Календар складніше якраз таки Манчестер Юнайтед. Там і гра проти Ліверпуля, там і гра проти Арсеналу, але навіть нам пощастило, і ми вийшли вперед в цьому матчі. Я бачу, на Холланда треба пограти, але це не на Холланда. Родрі! Просто машина. Кулібалі. Ми вже кращим бомбардиром точно не станемо. Знову цей трофей забере Холланд. Ну, я сумніваюся, що хтось за три тури зможе забити 10 голів. Отуди. Ух, як чудово за спину! Погнали. Ну що ж, другий. Кулібалі. Дав далі Дракслер. Він ще грає. Я вже думав, він давним-давно закінчив з футболом. Підкидає. Чудово, Маласія. Протягуємо. І туди. При всьому бажанні зараз ну ніяк не вдається нам відіграти результатив. Дракслер! Давай, Родрі! Отак треба забивати в два доти. Одразу пропустивши гол, Манчестер Сіті забиває в відповідь.
Та так само. Виграв! О! Після третього забитого голу Михайло Мудрик пішов на відпочинок. Гра таки завершилась з рахунком 3-1. Да невже. Знову Манчестер Юнайтед зіграв нічию. Манчестер Сіті виходить на першу позицію. На один бал ми випереджаємо червоних дияволів. В нас 101 забитий гол за сезон. Правда, пропущено багато, 56. В топ-10 гірша ситуація тільки в Арсенала, в них 58. Ну тепер нам важливо закріпити цей успіх. Зараз у нас гра проти Лідса, якщо перемагаємо, то однією ногою ми вже ось біля титулу, біля Кубку АПЛ. Але зараз Фернандеш! Треба зібратись. Легкої прогулянки нам ніхто не обіцяє. Отак. Де Йонг. Ух, накрутив. Бий! Де Йонг! Ай! Чудово, Родрі. Ну це найкращий гравець нашої команди. Людина просто грає стабільно. Непогана подача Лакруа. Бруно Фернандеш віддає пас далі. Сковольсен. Фернандес. Центр. Угу. Ну біжи, чому ти зупиняєшся? Сам буду зараз вирішувати. О! Бий! Палмер! Там офсайд був. Вводиться м'яч в гру. Перший повинен зіграти наш гравець. Неприємно буде, якщо пропустимо. Подача з кутового ще раз. Вони мене сьогодні підведуть.
Добрий день, студія.
Як таке може бути? Вдвох виграє верхову дуель і перекидує Едерсона. Пішла передача на Маласію. Маласія віддає. Ну там. Ой! Ой! Знов Барелла там, де треба. Не став Михайло Мудрик пробивати в один дотик. Віддав передачу на відкритого Бареллу і 1-1. Я не здивуюся, якщо ще в першому таймі ми вийдемо вперед. Мітровіч, Бруно. Після першого тайму 2-1. МЮ ще не грає. Нам треба забивати два голи і не пропускати при цьому. Не маємо права навіть нічию привозити з цього поєдинку. Та глянь на них. Рука! Бий! Що таке? Вольсен. Чудово. Як же давно вже не було таких виходів від Михайла Мудрика. Та як так? Іди на нього, зустрічай. І просрав свого гравця і не зустрів. Телепень. Дивіться. Як вони розпасовують. Фоден. Я. Навіс. А там нікого не буде. За 30 хвилин треба забити два голи. Можна сказати, чемпіонство буде наше. Ну!
Та ні, такими ударами ти його не проб'єш. Хорош! Хорош, Холланд! 73 хвилина. Ви побачили, як спочатку він зробив фейк замах, потім пробив. В нас ще 20 хвилин. Всього-навсього потрібен один гол. Наскільки важко тягнути гру, граючи за одного гравця, ніж за всю команду. Ну. Знову. Давайте туди. Вперед! Ну чого ти чекаєш? Та, блін. Окей. Кутовий. Ну! Ну дайте ж хто-небудь. Блять! Та! Ні! Михайло Мудрик чатує там спереді. Чекає він на те, що відлетить саме на нього м'яч, і ми зможемо вийти вперед. А ну. 2-2. Манчестер Юнайтед нас не відпустить. Ми випереджаємо Манчестер Юнайтед, але вони свою гру ще не зіграли. А вони в наступному турі поміряються силами проти Ліверпуля. Друзі, футбольний бог на нашому боці. Ліверпуль 2-0 перемагає манкуніанців. І ми на 2 бали випереджаємо Манчестер Юнайтед. Нам зараз буде достатньо зіграти просто в нічию. Вотфорд – це аутсайдер з великої літери. 20-та позиція англійської прем'єр-ліги. Всього-навсього 18 набраних балів за 37 поєдинків. Вони пропустили 83 голи. Забили всього 30. Я не знаю, яким треба бути, щоб всрати зараз матч проти них. Я дуже вірю і сподіваюся на те, що після матчу з Вотфордом ми отримаємо свої медалі англійської прем'єр-ліги. Ще зачекайте, якщо ми не програємо, зіграємо в нічию, а в свою чергу Манчестер Юнайтед здобуде перемогу, то в нас буде однакова кількість голів. А там будуть дивитися на очні зустрічі. Ух ти. Ну, пусті! А в свою чергу в цьому сезоні ми двічі програли Манчестер Юнайтед, ну come on! Red card одразу йому. Тобто нічия нас ще може не завести на чемпіонство. Уявіть прикол, якщо ми зараз зіграємо в нічию, а там... Ух! Як це було красиво! Вже повинні вигравати з рахунком... І подавай! Сема. Чудово Ван Бісака дограв. До речі, ще один цікавий момент. В нас в захисті на флангах грають колишні футболісти Манчестер Юнайтед. Маласія і Ван Бісака. Послаблюємо свого опонента як тільки можемо. Каладо віддав передачу тут Араухо. 20-та хвилина, ми ще не забили. Та ні, друже, це сильно красиво ти хотів зіграти. Ой, через себе. Я думаю, нам просто зараз треба забити, а потім уже будемо творити шоу.
Та на.
Do it for me, do it Is
Який пас на Холланда! Красавчик Ерлінг. Яка хитра була передача. Я вже просто відчуваю трофей англійської прем'єр-ліги в своїх руках. І Мудрик щось давно не забивав, вам так не здається? На. Ще один. <laughs> А, там ще кутовий. Туди віддав. Бий! Мартінес!
Почти девятка, йоу.
Прекрасно. Маласія. А ну, ох і окунь. Після першого тайму мінімально Манчестер Сіті перемагає Вотфорд. Манчестер Юнайтед поступається Арсеналу 0-1. Та ні, друзі, так як плавиться Манчестер Юнайтед, напевно, жодна команда в цій кар'єрі ще не плавилась. Дальній удар. Та ну, Калу. Каладо. Центр. Подача. На виніс. Та як? Він взагалі не забивається штрафних. О, майже! Ще один гол, і я заспокоююсь. Ага. От зараз давайте ми пропустимо. Каїмбе. Ти гля, як вони мене читають. І зараз там десь на 91-й ми пропустимо. Ну от є таке відчуття. <laughs> Вже під кінець сезону все, пальне в нас вичерпалось. Накрити! Не видно було Едерсона. Може бути, зараз нам не видно кубка.
Ти або віриш, або не віриш. Якщо ти ставиш крест, то все, більше не треба підтримувати цю людину, цього футболіста.
Ну не віддати на Фодена в цьому моменті було б просто гріхом. Куди ти б'єш? Що в нього з ударами стало? Але, друзі, це все не важливо, тому що Манчестер Сіті в цьому сезоні став чемпіоном Англії. Офіційно клубний сезон завершений. Дуже шкода, що ми не змогли взяти Лігу Чемпіонів. Дуже шкода, що ми не змогли знову пробитися в фінал. Виходить, що командами з Англії це дуже важко зробити. Ну що, я чекаю просто, коли Михайло Мудрик підійме цей трофей над своєю головою. Чемпіон Іспанії. Брали Лігу Чемпіонів. Тепер вже чемпіон Англії. На святкуванні Мудрик десь там, трішки позаду. Але на футбольному полі наш українець завжди на передніх місцях. Ось цей момент, заради якого ми взагалі старались в цьому сезоні. Чесно кажучи, я дуже вірю, що в наступному сезоні нам дадуть золотий м'яч. До виходу ФК 24 залишається трішки більше місяця, тому час відкатати п'ятий ювілейний сезон в нас є. В якій команді ми будемо грати в наступному футбольному році, поки що питання. Будемо змінювати команду чи залишимось Манчестер Сіті, відпишіть обов'язково в коментар. Іспанію брали, Англію брали, чому б нам, наприклад, не взяти Італію, або Німеччину, або Францію. Пишіть коментар. Я щось не зрозумів. А де збірна України? Замість Угорщини повинні бути ми.
Прекрасно. Просто супер. Як таке можливо? Наскільки я пам'ятаю, ми пройшли кваліфікацію на чемпіонат світу. Якась повна лажа. Можливо, я щось наплутав, треба буде перевірити. В цьому сезоні Лігу конференцій забрав Мілан. В фіналі вони обіграли Ніццу 3-0. Лігу Європи забирає Челсі. Вони в фіналі обіграли Атлетико Більбао. А в фіналі Ліги Чемпіонів тільки в серії після матчів пенальті перемогу здобув Парі Сен-Жермен. Ну все одно ось цей момент з чемпіонатом світу треба перевіряти, щось там не те. В будь-якому випадку, друзі, всім велике дякую за підтримку цієї кар'єри. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а не слід, і ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру не ховай.